Ist es nicht an der Zeit, dass wir nicht nur darüber reden, wie man einen Krieg führt, sondern auch darüber nachdenken, wie man einen Krieg einfriert und später auch beenden kann?
Чи не час нам не лише говорити про те, як вести війну, а й подумати про те, як заморозити війну та закінчити її пізніше?
Zu einer Debatte mit dazu.
Ці слова спричинили обурення, коли голова парламентської фракції німецьких соціал-демократів партії канцлера Німеччини Олафа Шольца порушив у Бундестазі таке питання.
Wir brauchen positive Beispiele, damit der Zusammenhalt in unserer Gesellschaft auch gelingt, meine Damen und Herren.
Це сталося минулого четверга під час обговорення можливих поставок Україні крилатих ракет «Таурус». А дев'ятнадцятого березня Рольф Мютценіх підтвердив свою позицію щодо необхідності заморозити війну в Україні.
Ich finde es manchmal auch etwas mittlerweile erschöpfend, vielleicht auch für die Menschen bei uns im Land, dass nur eine Debatte über Waffen geführt wird.
Нині дещо втомлює те, що дебати ведуться лише про зброю, і я хотів би доповнити ці дебати іншими альтернативами.
Und ich möchte
Мютценіх пояснив, що хотів би розпочати дискусію про можливе локальне чи гуманітарне припинення вогню. Хоча політик і визнав, що поки що він не бачить такої можливості через позицію президента Путіна. Пропозиція соціал-демократа Мютценіха заморозити війну в Україні викликала різку критику навіть серед його однопартійців.
Diktatfrieden darf es nicht geben und keinen Frieden, der dazu führt, oder einen Waffenstillstand oder ein Einfrieren, bei dem Putin am Ende gestärkt herausgeht und den Konflikt fortsetzt, wann immer es ihm beliebt.
Не повинно бути нав'язаного миру або припинення вогню, або заморожування війни, при якому в Путіна залишається позиція сили, і він зможе відновити бойові дії, коли йому заманеться.
Deswegen
Канцлер Ф Р Н, соціал-демократ Олаф Шольц, хоч і не приєднався до критики на адресу свого однопартійця, але наголосив на важливості підтримки України.
Dass in dieser Zeit mehr humanitäre Hilfe nach Gaza gelangt. Und alles das ist das, was jetzt erreicht werden muss.
А зовнішньополітичний експерт фракції соціал-демократів у Бундестазі Нільс Шмідт в ексклюзивному інтерв'ю Д В пояснив позицію його партії щодо війни Росії проти України.
Ist, darüber nachzudenken, den Ukraine-Konflikt einzufrieren.
Im Moment gibt es keine Anzeichen von Verhandlungsbereitschaft von Präsident Putin.
Зараз немає жодних ознак того, що президент Росії Путін готовий до переговорів.
Er geht nach wie vor davon aus, dass er diesen Krieg mit militärischen Mitteln äh, gewinnen kann.
Він досі вважає, що може виграти цю війну військовим шляхом. Однак, звичайно, у момент переговорів на столі має бути все.
Aber selbstverständlich ist im Zeitpunkt von Verhandlungen alles äh, auf dem Tisch.
І питання полягає в тому, як бути з територіями у майбутньому, які існують формати переговорів, і замороження також може бути частиною перемовин, але це вирішувати Україні.
Da geht es um äh, die Frage, wie äh, die Gebiete in Zukunft behandelt werden, welche Verhandlungsformate es gibt. Und da kann dann auch ein Einfrieren äh, Teil der Verhandlungen sein, aber das entscheidet die Ukraine.
Зараз йдеться про те, щоб привести Україну також за допомогою поставок її озброєнь до стану, який дозволить їй відбити російську агресію та взагалі домогтися виникнення ситуації, яка була б сприятливою для переговорів.
Im Moment geht es darum, die Ukraine auch mit Waffenlieferungen in die Lage zu versetzen, die russische Aggression abzuwehren und überhaupt eine Verhandlungssituation zu erzwingen.
Своєю чергою глава М З С Ф Р Н Анналена Бербок нагадала про анексію Росією Криму десять років тому.
Putin glaubt, dass der Ukraine über
Будь-який, хто вважає за можливе заморожування війни проти України, має звернутися до історії, написала вона в соцмережі X. Якщо зараз Україна програє, слід виходити з того, що Путін продовжить і під загрозою опиняться країни НАТО, вважає віце-голова опозиційної фракції Ха Де Ес Ха Ес Ес у Бундестазі Йоган Вадефул. Ми вже заморозили конфлікт одного разу, після анексії Криму, і це також не допомогло. Заморожування не є гуманітарним рішенням, а лише дає Росії простір.
Якщо заморожування війни є позицією соціал-демократів, тоді це зміна парадигми. Я переконана, що Україна так само сприйняла почуте з жахом, як і ми всі в Бундестазі. Це повернення соціал-демократів до старої політики щодо Росії. Заморожування конфлікту в кінцевому результаті призведе до неосяжних страждань багатьох людей на окупованих територіях.
Darüber zu reden, sich nicht den Postfaschisten anzubieten für später und den Orbans.
Пропозицію Мютценіха заморозити війну підтримали оплесками депутата від соціал-демократів з партії «Альтернатива для Німеччини», а також ліві, багато з яких виступають проти постачання зброї Києву.
Das ist die Frage letztlich auch dafür. Also, meine Damen und Herren, ich finde, manches Mal
Можливо, на цьому фоні ідея переговорів із Путіним про припинення війни в Україні звучатиме частіше. Це свідчить про те, що робота з переосмислення політичного курсу Німеччини щодо Росії не була зроблена до кінця. Тим часом позицію Києва щодо заморожування війни раніше висловлював президент України Володимир Зеленський, і вона залишається незмінною. Пауза у війні не стане виходом, а лише дасть агресору можливість підготуватися до наступної атаки з урахуванням старих помилок.